Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні 29 травня, і світ усе ще крутиться, кава ще не охолола, а життя досі трохи сюрприз. Наше ранкове шоу як обіймашки з іронією і прогнозом. Вчора, між іншим, народився майонез. Ну, не прям агу, а просто мав свій день народження. А от сьогодні святкує день народження Еверест. Так, гора, та сама, яку хтось колись побачив і сказав: я туди вилізу. Люди дивні, але й круті. Ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з Всесвітнього дня компосту. Офіційне свято всього, що вже, можливо, перегнило. Якщо вам здається, що в житті щось розвалюється, не спішіть викидати. Може, воно просто перетворюється на добриво для нового. Мудрість з компостної купи. Також сьогодні Міжнародний день Евересту, символ того, що людина – це не про зручність, це про а чому б і ні. 8848 метрів, без ліфтів, без глінтвейну, без Netflix. До речі, у когось сьогодні особистий Еверест просто прокинутися вчасно. Ну і ще, сьогодні день корів. Спокійні, мудрі, ніколи нікуди не поспішають. Корова не читає мотиваційних книг, але виглядає набагато щасливішою за деяких лайф-коучів. Тому сьогодні мукаємо на позитив. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкує Феодосія. Ім'я наче з вишитої сорочки. Нехай усе у вас буде не просто добре, а по-древньо-слов'янськи прекрасно. І про цей день в історії України. У 1964 році у Києві відкрили ботсад на Тімірязівській, найбільший у СРСР, один з топових в Європі. Там є все – від сакур до кактусів, від шишок до дітей на шкільних екскурсіях, які загубилися. Якщо не знаєте, куди піти на побачення, йдіть туди. Якщо знаєте, то ж йдіть. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні павук працює як фрілансер, тобто плете павутину без вихідних, буде тепле і стабільне літо. Бджоли в паніці ховаються не від вас, просто буде дощ. А якщо повітря зависло як незручне мовчання в ліфті, готуйте парасолю. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, не чіпайте землю, вона сьогодні в режимі не турбувати. Також не позичайте нічого, навіть жуйку. Удача любить бути вдома. Ну і ще не стартуйте нові проєкти. Ну не день сьогодні для нової себе. Стара ще не допрацювала. А тепер про те, що нам обіцяють гороскоп. Тож, овни, сьогодні дозвольте собі не перемагати, і це буде ваш хід. Тельці, у простих речах ваша сьогоднішня суперсила. Подивіться, як красиво ллється чай. Близнюки, іноді краща відповідь – це запитання. Задайте одне собі. Раки, тиша не завжди втрата, це може бути перемога. Леви, менше гучних кроків, більше справжніх рухів. Діви, не шукайте лінії, життя – це акварель. Терези, відчуйте, як приємно не знати, це свобода. Скорпіони, час подивитися в дзеркало без плану. Стрільці, іноді краще не втручатися, світ справиться. Козероги, зламайте звичку, хоч одну, навіть якщо це наливати каву зліва. Водолії, день без схем, просто присутність. Ну і риби, сьогодні варто дивитися в очі іншим і собі. Друзі, ну а тепер хотілося б поділитися наступним. У кожного своя висота.
Для когось це здати сесію, для когось навчити батьків користуватися банківським додатком, а хтось сьогодні просто вирішив більше не терпіти те, що болить. Підйом – це не лише фізика, це вибір. Ранок, коли ви встали попри втому, день, коли ви сказали ні, хоч було страшно, хвилина, коли ви витримали замість зламатись. Пам'ятайте, на вершині немає натовпу, але там ми відчуваємо, що живемо. Не виживаємо, а живемо. І навіть якщо поки що ви ще внизу, ви вже на правильному шляху, а значить, ви вже вище, ніж були вчора. Тож просто йдіть вперед у свій темп, але вгору. Ну а я дякую, що ви були тут, що слухали, можливо, сміялися, можливо, просто дивилися, а може навіть трохи задумались. Бережіть себе, бережіть свій Еверест, бережіть тих, кого любите. Знайте, навіть компост іноді стає квіткою. Ну і ще не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.